У мережі 11 червня з'явилося відео, на якому жінка вийшла на вцілілу частину Антонівського мосту з боку тимчасово окупованих Олешок на лівобережжі Херсонщини. Як повідомляє телеграм-канал "Мост Херсон", якого цитує Уніан, жінку помітив оператор українського дрона, якому вона показала свій паспорт. Дрон провів її до позицій ЗСУ на лівому березі, після чого військові на човні переправили жінку на підконтрольну Україні територію. Боєць із позивним Макс розповів, що жінка – громадянка України, яка з початком війни виїхала до РФ, але все ж вирішила повернутися до України. З російського Білгорода вона приїхала до Джанкоя в Крим, а потім до Скадовська та Раденська.
З Раденська до Олешок її підвезли російські військові. Переночувавши в Олешках, вона пішки дійшла до Антонівського мосту. За словами жінки, жодних перепон на шляху від Олешок до мосту з боку російських військових не було.
Командир операції зазначив, що жінка не знала про руйнування Антонівського мосту, тому і впевнено йшла до нього. Відомо, що сама операція з евакуації жінки з окупованої частини Херсонщини тривала біля 6 годин. Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський наголосив, що ризики були шалені як для воїнів ЗСУ, так і для самої жінки. Він порадив зв'язуватися з СБУ через чат-боти та обговорювати шляхи своєї евакуації.